Всім привіт! Це «Тут добре». І ми шукаємо місця, де не лише розважають, а й допомагають і вислухають. Зараз ми знаходимось біля коробки, тож ходімо перевіримо, де тут добре.
Коробка на Кеніга – це не просто молодіжний центр, а місце, де жителі громади знаходять підтримку і розвиток. Тут збираються молодь, діти, внутрішньо переміщені особи, родини, які потребують уваги й допомоги. У цьому просторі можна навчитися новому, знайти друзів, отримати консультацію спеціалістів чи просто відчути себе у безпечному середовищі. Це важлива складова життя громади, простір, який допомагає кожному розкрити свій потенціал, повірити у власні сили і зрозуміти, що разом ми сильніші.
Ми підіймаємося на другий поверх, де проходять найцікавіші та найрізноманітніші заходи для найменших жителів нашої громади. В коридорі чути дитячий сміх та розмови, тож ходімо в перші двері.
How can you say капелюх? Капелюх. Hat.
Щас.
Cap or hat?
Тут у нас проходить заняття з англійської мови. Давайте не будемо турбувати малечу.
Юна тростянчанка Каріна розповіла, що саме завдяки відвідуванню коробки відкрила для себе новий вид терапії – малювання на полотні.
Мені подобається на полотні самому малювати. Я вдома, ну воно коли на самому папері малювати, воно не так, а коли на полотні, воно ще краще і чудово, мені дуже подобається.
Вікторія з сином Андрієм вже давно відвідують молодіжний простір, але цього разу для себе відкрили новий спосіб відпочинку – малювання піском.
Подумала, що дитині буде цікаво і для психологічного розвантаження, тому ми вирішили спробувати. Все таке, ну, прям захоплююче, і мені здається, дітям буде тут зручно, комфортно, і головне, що люди, які це все дають дітям, видно, що вони люблять дітей.
А за наступними дверима вже тихіше. Давайте перевіримо, що тут відбувається. А тут свій час проводять вже більш дорослі діти. І ми маємо змогу поспілкуватися з працівницею коробки Юлією.
Проводжу заняття для дітей інтелектуально-розважального напрямку, майстер-класи, різні настільні ігри, перегляд фільму і так далі.
А які взагалі заходи тут проводяться?
Це англійська мова для дорослих, англійська мова трошки для менших дітей, графічний дизайн, потім підготовка до школи, логопедичні консультації, групові заняття психолога, потім індивідуальні консультації психолога. І зараз новий проєкт «Перша хвиля табору для дівчаток». Тут ми спілкуємося, розмовляємо багато про більше спрямовано на тему гендерно зумовленого насильства.
Для кого саме цей простір?
Цей простір спрямований для молоді, Від семи до тридцяти п'яти років це ще вважається молодь. От, сюди можна, можуть приходити будь-хто, е, пограти в настільні ігри, взагалі просто побути собою, почитати книжку і якось з друзями провести свій час, побути просто собою. Просто для декого це просто стіни, там, а для нас це такий простір, де, де щось відбувається, де можна розкрити свої таланти, показати, розкрити свої ідеї там, і багато всього такого іншого і цікавого.
Тобто це все повністю безкоштовно чи треба якісь кошти платити?
Так, звичайно, це повністю безкоштовно. Ми залучаємо громадські організації, міську раду, е, е, співпрацюємо з різними організаціями, які допомагають нам у залученні коштів для організації е, різних проєктів, для того, щоб е, діти і молодь могли безкоштовно відвідувати наші заходи.
А от обов'язково бути жителем Тростянця, щоб відвідувати ваші заходи?
Це повністю відкритий простір для будь-кого, для інших, можливо, навіть жителів іншого міста, для вразливих категорій населення, для В П О, для людей з інвалідністю.
Юль, я вам дякую за те, що розказали про молодіжний простір. То ми не будемо вас відволікати і підемо підбивати підсумки.
Коробка на Кеніга має п'ять різних кімнат, і кожна з них працює на розвиток і підтримку людей. Затишна зона очікування зі стіною інсталяцією для фото, простора тренінгова зала для освітніх заходів і зустрічей, окрема кімната для консультацій психолога та логопеда, дозвіллєва кімната з іграми та заняттями для дітей і підлітків, а ще коворкінг та ай ті-зона з ноутбуками і три де принтером, де можна навчитися чи працювати над власними ідеями. Це простір, де комфорт поєднується з користю, а кожен, незалежно від віку чи життєвих обставин, може знайти своє місце.
Сьогодні ми побували в молодіжному просторі «Коробка на Кеніга». Тут сучасне обладнання, цікаві заняття та неймовірно дружня атмосфера. Тому ми можемо з впевненістю сказати: тут добре. Якщо ви знаєте місця, де теж добре, то пишіть у коментарях, ми їх обов'язково відвідаємо. Зустрінемось в наступних програмах.